Назар Бугайчук, головний тренер луцького Любарта. Назаре, здалося, що два тайми було різних. Чи вам так не здалося ще в першому таймі в кінці? Якісь такі були проблиски не надто надійної гри ваших підопічних. Що скажете?
Ну, мені здається, це по-справжньому кубкова гра відбулася, і перевага переходила як від одної команди до іншої. На жаль, ми не змогли скористатися своєю перевагою, яку створили на початку матчу. Десь недисципліновано повели себе, особливо там в моменті з першим голом, піддалися таким авантюрним діям, за що суперник покарав і вернувся в гру. І це якби свідчення того, що потім гра перейшла, ну, такі гойдалки, де не завжди вдавалося контролювати хід, перебіг подій на майданчику, і тому він переходив як від одної команди, так і до іншої.
Наступний матч буде у Коломиї. І, звичайно, там вже підтримка трибун, скажімо так, буде в гравців фурнітури. Якісь особливі емоційні речі треба казати команді перед матчем відповіді? Зазвичай, що ви говорите в таких випадках?
Та поки ми не будемо думати про Коломию, у нас наступна гра з НайТі в чемпіонаті. Зараз треба відпочити, відновитися емоційно, відновитися і фізично, і готуватися до наступної гри чемпіонату, а про Коломию будемо думати вже після НайТі.
Капітан Романюк не вийшов потім. Щось серйозно у нього чи ще не каже?
Ну, будемо чекати обстеження і результатів, що сталося. Вирішили не ризикувати в кінці вже.
Добре, дякую. Удачі.
Дякую.